Всім привіт! Ми на рибалочці. Ось таке класне містечко ми собі тут забацали. Хопа, хопа, хопа. Будемо полювати на коропа. Класно тут місце і класне озеро. Так, розкладаємося. Так, буду ловити на два карпових монтажі і буду, напевно, на два методи ловити. Є. Є тут така класна заплава, але тут дуже багато в воді трави. Тут буде риба забиватися, її тут витягнути дуже важко буде. Напевно, що це рішення буде відкинуто. Тут нема стільки трави. Хоча там класне місце, там такий захід води є, таке. Ну, там дуже опасно ловити, звідти рибу витягнути. Будемо тоді ловити прямо. Буду тут один пройомчик є такий і такий во. Але тут теж справа сильна трава. Хм-хм-хм. Нічого, будемо пробувати. Так, розклав я два тут буде і два там так буде. Все, і розкладаю маркер. Зараз буду маркеритися. Так, є мій маркерок. О, отак він виглядає. Такий грузик. О, так, є тут в мене кліпса, бачу. Я думаю, що послідня рибалка там метрів дев'яносто, тут нема такої, тут не треба далеко кидати, тут озеро ширини сто має, мабуть. Капець. Стукає тут під берегом, далі кидаєш на мул, але так, такий неглибокий, так проскакує. Але практично на мул. А тут під берегом взагалі все в ракушці. Що такого можна кидати метрів двадцять. А там хоп, стукнуло. Хоп-хоп-хоп-хоп. Хоп-хоп. Ну, яка глибина. Зараз ми поміряємо, що там за глибина. Два, три, чотири, п'ять, шість, то вже три. Ніфіга собі три. Три двадцять і двадцять, три сорок. Дуже глибоко там. Получається, отам на середині. Дуже комфортно до середини. Під берегом не хочу, тут ходиш, топчеш. А там все ж таки є щось, е, правда, глибоко, напевно, що там якийсь рів іде. Ну, буду пробувати там ловити. Тут ближче на мілину. Ясно, добре. Буде якось.
Так. Я дві вудочки зсередини буду методом ловити, щоб там перезакидати, щоб збирався корм в тому місці. А по боках кину два карпових монтажа. Попробую все ж таки якийсь варений, пилящий, якийсь бойл такий кинути трошки збоку. А може повезе. Щось таке без корму просто. Відступлю десь від кормової точки десь метрів п'ять-десять і просто збоку дві вудочки кину. А по центрі буду собі інтенсивно отакими двома методами ловити. Перекидати їх там, ну, раз в годину, півтора. Частіше не буду, я думаю, що не, немає. Мені треба трошки щось більше хочу піймати. Є. Все, другий монтаж буде просто кліпса, звичайно. Отак воно буде. Є. Так, вже темніє, так швиденько. А я ще навіть не закинувся. Так, буде зернова суміш така на метод. Не знаю, чи щось рибне буду. Буду пробувати ловити на рибне, але от чи кормити буду рибним, ще не знаю. Я щось думаю, що вже трошки осінь, вже щось мені зернові ліпше ловити на них. Отака буде штучка. Так, є. Так, буду, напевно, з таких починати оранжевий, жовтий. Як завжди, такі кольора працюють. Так, вже темно, що ледве маркер видно. Це просто, я не вспіваю. О, я такий ось зроблю сніговичок, теж помаранчевий. Отакий буде. Отакий красотулечка. Все. Ранок добрий. Так, проспав цілу ніч, жодної покльовки не було. Треба щось перекинути. Фу, така то у нас природа. О, а вже машини їдуть. Вже ранком. Хоп, є.
Ну, наскільки вже впала температура води, що пилящий бойл простояв цілу ніч і не розтворився ще. Хо-хо. І напевно, що я в руслі ловлю, там глибина велика, холодна вода. Можна пробувати кидати трошки далі за русло, може глибина не, не добре. Зараз буду пробувати кидати трохи за нього. Кораблики. Кораблики прилетіли. Так, коротше, не клює щось в мене. Пробую ще рибну прикормку. Все може бути. <laughs> Попробую флет закинути один з боку. А вдруг, може, карась якийсь. Дуба таке рибне. О, є. Опа, покльовка, покльовка, як давно ми її чекали. Нарешті, і що там клюнуло? Нічого нема. Зійшло. На одну зійшла, на другу зразу клюнуло. Та якби риба проходом ішла. Це дивина. Є. Це карась такий, та? Оце монстр карась. Зачепивши й сусідню вудку, нічого собі. Але дивися, що карасі проходом, один, одна вудка клюнула і зразу друга вудка. Опа, зійшов. Ей. Отак. Дві покльовки і дві риби зійшло. От є такі моменти, що риба себе так поводить, треба підбирати форму гачка. Це я вже не раз так замічав. Вона просто так бере погано. Кидаємо, перекинув я всі чотири. Будемо дивитися, що з того буде. Але покльовки були проходом. Риба проходила, бо так одночасно дві вудки поїхали. Є. Все. Чекаємо, може зараз буде. Бо якщо він туди зайшов, може зараз клюнути знову. Є. А ось зразу слідуюча покльовка. Ах ти що. І знов нема нічого. Треба, напевно, збільшувати гачки.
Отакою какою бякою кормлю. П'ять покльовок, ні одної риби. Їде фрикціон, піднімаєш вудку, нічого немає. Що це таке може бути, я не знаю. Я вже поставив такі гаки здорові. Думаю, може і за гачка. Зараз побачимо, що то буде. О, все, остання ракетка. Хватає. Ви поняли? При закиді ракети клюнуло. Але я не спів включити камеру. Щось там є. І вроді би вже засіло добре. Добре, пробую підтягувати. О, тільки-тільки послідню ракету кинув. І зразу покльовка. Ха-ха-ха-ха. Знову карась монстр, може це і візьмемо раз. Давай, Оксана, в тебе вірю. Є, дивіться, який карась. Оце карасяра, це, це півтора кілограма, напевно. Монстр такий капець. Ого. Порівняно з Садко, з підсаком. Яка тут заплава є. Такі коряги, дерева. Ну тут класно рибка, напевно, грітися. Але тут на дні є дерева, пеньки, тут ловити не може. Зразу затягне. Так що, от така то. Тема, поки покльовок нема. Чекаємо десь вечора. Ото якраз обід. Сонечка нема, але все ж таки клює не в самій фосі, а за неї кидаю. Практично на намул. Напевно, що вода трохи похолодала і в фосі <clears throat> протікає холодніша вода. Ну, це така теорія. Так що таке. Поїхало, поїхало. Є-є-є. Якраз сіли їсти. О, це вже короп, і то так нормально. Ха-ха-ха. Я не... Як би і транер включити. Ось треба його відключити. І фрикціон спіти попустити.
Опа! Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Якийсь нормальний.
Давай сюди.
А, а що ж ти робиш?
О, ушов.
А що ти робиш, Оксана? Та він не є такий великий.
Ну то. Що тобі зробиш, що ти його не посадив, мені посадив?
Я його посадити не спіла підняти.
Я не знаю, де він. Мені треба, щоб ти його головою сюди. О!
Та я так і роблю. Є. Зловили. Невеличкий. Дивися, за останній момент зачепився. Отакий. Десь в районі трьох, правда. Класнюцький такий. От такий такого драйву дав, що капець. Яка гусениця. А де той хвіст в неї червоний ще є? <laughs> Такий чудик. Все вже вечоріє. У нас вже тут тіньок, а там сонце. Клас, ждемо вечірнього кльову. Клює, клює. О, дождалися нарешті. Хоп-хоп-хоп, чекай, чекай, чекай.
Або є карась.
То карася такого піймали. На кілограм. <laughs> Так, це добрий ранок. Фу, розбудила мене вудочка. Є щось. Щось там попалося. Щось там таке попалося, не можу зрозуміти, якийсь верхній плавник такий великий. І вроді не короп. А ні, короп. А що такий? То він так перевертався, напевно. Давай, давай, давай.
Є. Щось якось важко так взяв його. Є. Отакий, кілограма чотири. Ну, всі борди карасі. Хорош. <laughs> Диви, які карасі, блін, це капець. Що, подивимося, що ми зловили. Тільки би вони плавниками не чіпалися. Котра якось перевернути легонько. Ага.
Посикці.
Та я так хотів, але не завжди так виходить. <laughs> Йопер. А ну давай один зважимо.
Не тікайте.
Оцей самий більший, правда?
Давай.
Трошки, трошки, чуть-чуть більший.
Напевно.
За ти. А ну скільки? Кіло двісті п'ятдесят. Ну, в районі все так кілограм. Кіло двісті.
Ой, там ще щось скаче.
Ще щось є.
Рухається.
А де ми за рибу забули? А, це самий маленький тут.
Ой, зараз порозбігаються. Масяндра.
Так, а ну. Так, а це короб. Отакий. Оцей середній, середній три шістсот має. Оцей, значить, десь чотири, чотири двісті. Так.
Що випускаємо?
Так, от.
Давай, йдемо.
Зараз, але я хочу фотки ще зробити.
А. Вільне плавання. Мяу. Перший пішов. <laughs> Другий пішов.
Співає.
Піу.
Такий малюк. Такий малюк.
Третій пішов.
Диви, ока нема, бачиш?
<gasps> Ого, сліпенький.
Одне око. Таке я навіть не бачу.
Пігу. Пливи, пливи.
Не бачиш чи що? <laughs> Ти не бачиш, куди плисти?
Расики йдуть, якби неправильно.
Це не карасі, це такі карасі, як коропи. Це. Ух, торпеда така.
Пливи.
Давай! Це є.
Брюлю.
Він, напевно, їсть. Голодний, бідний. Посидів в садку. Ти хочеш їсти чи що?